Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Світло в кінці тунелю.
Моє втручання – це ризик. Але мені необхідно, щоб ви виконали місію. Поверніться у минуле і змініть результат. Бо ви і є майбутнє.
Гелере, пам'ятаєш, що сказав Олександр і Рінго?
Звичайно. Він сказав, що ми загинемо у майбутній війні.
Ех, на жаль, ми не зможемо уникнути долі.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! І для чого вам тепер чипи? Ваші друзі-скрічери закінчилися.
Ех.
Армандо, не будь самовпевненим.
Скрічерів не так легко перемогти.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Хе.
Скрічер атака!
А, ха. Скрічер атака!
Ні, це неможливо. Як таке може бути? Я цього не передбачив. Неважливо, чи ми загинемо.
Якщо ми не зможемо змінити долю.
Ми маємо перемогти. Вони стали надто сильними.
Ми не можемо боротися з ними нашими силами.
Самі напросилися. Ви пошкодуєте, що прийшли в сіру зону.
Бос зробив свій хід. Схоже, цього разу він серйозно налаштований.
Знищте їх. Цікаво.
Ха! Ха-ха! Гарна робота, Сонік Блейд! Соленте! Е... Е, ні, я не хочу йти з мережі назавжди.
А? <laughs> Механізм, який створила Катрін, навіть її власну дочку загнав у глухий кут. Оце так допомога.
Це погано. Пані?
Це кінець для мене.
Ти залишаєш навіть своїх товаришів. Тобі немає прощення. Скрічер атака.
Ультимативний удар!
Гелсторме, зараз!
Ультимативний удар! Чудово!
Є!
Армандо, прокинься. Той, хто намагається порушити мир, має бути покараний.
Ще не все.
Ви, мабуть, забули, що я незалежна програма, створена суперкомп'ютером.
Що він говорить?
Це погано. Програма? Як програма може мати фізичну оболонку?
А!
Семе!
Ховайтеся за нами.
Гелере, Гелсторме, ви його не зупините!
Я бачу ваші найглибші страхи. Страх смерті, що ховається під маскою спокою. Здавайтесь, якщо ви це зробите, можливо, я вас відпущу.
Страх? Здача? Ти, мабуть, жартуєш.
Можливо, ти не загинеш в ультрасвіті, але твої товариші так. Ти знаєш це чи не так? Вони приречені.
Гелсторме, тримайся!
Усі вони загинуть у майбутньому.
А! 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 Ксандере!
Армандо, виходь, якщо ти сміливий. А? Зоро! А? А? Це...
Чув новину. Це Дикі Скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Зоро, якщо ти мене чуєш, шукай метеорити у кінці сірої зони. З'єднай їх як слід. У них є дві монети вищої енергії, які я залишила для тебе. Лише так ти зможеш протистояти Армандо.
Збери їх так, як слід. Монети вищої енергії. Пані, що ви сказали? Старвінкс, допоможи мені перевернути всі метеорити.
Як тобі це? Твої товариші та брат уже вийшли з гри. Хіба ти не хочеш їх врятувати?
Армандо, ти... Ти ніколи не мав нікого, хто був би важливим для тебе. У цьому й полягає різниця між нами. Щоб захистити тих, кого ми любимо, ми готові йти до кінця. Страх для нас ніщо. Він нас не стримає.
Ви повністю програли, але все ще говорите сміливо.
Монети вищої енергії! Швидше! Так ми зможемо перемогти Армандо!
Ксандре, Рінго, подивіться туди.
Отже, це було відволікання уваги. Він навмисно відволікав нас.
Не дайте йому зібрати енергію. Залиш це мені!
Скрічер атака!
Ультимативний удар!
Що?
Звичайно, битва ще продовжується.
Так.
Битва ще далеко не закінчена.
Биймося разом і перепишемо майбутнє.
Вдалося!
А?
Це... це моя мама!
Катрін, твої спроби марні. Ніхто тобі більше не вірить.
Це моя мама заблокувала владу Армандо і свою власну свідомість. А? Чипи трансформації.
У мене закінчилося терпіння грати з вами. Цього достатньо, щоб завдати вам останнього удару.
А?
Лови! Використай чипи трансформації!
Хе.
Гелере!
Гелсторме! Зміна форми!
Гелсторм! Скрічер атака!
Гелер! Тепер я відчуваю себе повним сили! Ультимативний удар!
Як таке можливо?
Ультимативний удар!
Гаряче! А! О! О! О!
Армандо, ти комп'ютер в ультрасвіті.
А?
Але моя мама та, хто створила ультрасвіт.
Я вже втомився від цього. <laughs> Просто звикай.
Що це?
А?
Ядро чипсета Армандо.
Що ти робиш?
Код, який мама використала, щоб заблокувати себе і владу Армандо, можливо, пов'язаний з кодом у тілі Армандо. Вона ще жива. Я хочу зняти її печатку. Гелер, Гелсторм, ви сьогодні маєте...
Ну ж бо вперед! Я готовий до твоїх гострих слів.
Маєте гарний вигляд.
Це... А?
А, мамо!
Дай но мені!
Гелсторме, ти надто ризикуєш.
Тут є щілина. Спробуй використати компонент Армандо.
Мамо! Зоро, нарешті знайшла тебе. Я знала, що ти зможеш все зупинити. Мамо, ми з друзями захистили ультрасвіт, який ти так цінувала. Ти пишаєшся мною? Звичайно, моє дитя. Ти завжди будеш моєю гордістю.
Чудово!